Привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем» і це рубрика «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про іноземні медіа, ті, які нібито ніколи не брешуть, не те, що наші. Впевнена, ви не раз чули цю тезу, особливо після двадцять четвертого лютого, коли всім стало зрозуміло, що іноземні медіа недаремно так голосно кричали про напад Росії. Але й тут правда не посередині. Давайте розбиратися чому. Відкриваю новини і бачу, що іноземні медіа цитують Кісінджера, який закликає Україну змиритися з втратою територій та вести переговори з Росією. Інші медіа кажуть, що Захід закликає Україну почати переговори з Росією, та й уже сам таємно ці переговори з нею веде. Це що, нас всі кинули? Україна стала розмінною монетою? Виходить, що так, бо іноземні медіа брехати не будуть. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео про інформаційну гігієну під час війни. Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, як можна не вірити іноземним медіа? У них же не так, як у нас. Медіа незалежні, олігархам не належать. Та й не треба забувати, що вони чітко нас попереджали про напад Росії, у той час, як наші медіа мовчали. З іншого боку, Росію Зе Се У та Захід заганяють в кут, і вони виймають всі свої консерви. І це не тільки про хороших росіян чи Кісінджера, а й про іноземних журналістів. Все складно, а правда десь посередині.
Іноземні медіа казали правду про напад з однієї простої причини, що їм зливали спецслужби цю інформацію, і спецслужби американські, і британські, з огляду на свою, свою здатність, мали більше інформації, ніж наші, наприклад. Так? От і все. Тобто тоді вони працювали не як журналісти, скоріше, а як майданчики певного донесення секретної інформації від, від урядів інших країн. І вони виявилися, ця інформація виявилася правдивою.
Всі ми знаємо, що довіра до західних видань надзвичайно висока. Ну, так вже склалося, що якщо написав New York Times, скажімо, видання New York Times написало якусь публікацію, то це прирівнюється до якогось важливого факту. А російські пропагандисти дуже добре використовують ось цю таку нашу незламну віру І цей авторитет західних видань.
Ми не можемо говорити про всіх іноземних журналістів, так само, як про всіх українських журналістів. Є різні видання, є різні люди. Є Le Monde, який може надіслати сюди досвідченого репортера, а може тут працювати хтось недосвідчений, хтось дуже молодий, хто не має, не знає, не має досвіду, не знає країни і так далі. До всього треба ставитися критично. Іноземні журналісти нічим не кращі, ніж наші журналісти.
Дуже часто на шпальтах таких видань в рубриці «Блог» або «Авторська колонка» публікується якась проросійська стаття з невідомим автором або, навпаки, мабуть, там з анонімом, або людиною, яку ми погано знаємо. І далі російські ЗМІ починають публікувати, що, мовляв, там таке видання дуже-дуже потужне заявило наступне. Але якщо ми подивимося на цю публікацію, то ми можемо побачити, що це є не редакторська публікація, що перед нами авторська колонка або блог. А, і часто навіть існує маленький підпис, що редакція не несе ніякої відповідальності за цю інформацію.
Зима наближається і е, відбувається підвищення цін на електроенергію, на газ, на все. В, і людям буде дуже холодно, їм треба доведеться платити за це більше гроші, грошей невдовзі. Ось, і росіяни будуть максимально це е, качати. І є велика небезпека, що прийде той момент, коли е, так, виборці будуть тиснути на свої уряди, аби ось ця допомога Україні була меншою, тому що вони відчують це на своїй кишені. І нам треба максимально усіма каналами, усіма видами кампаній пояснювати, чому і за що вони, власне, жертвують, так, ось цими своїми грішми.
Інший екстрім – це коли говорять, ну, всі іноземні журналісти, вони не, не розуміють нашої ситуації, вони часто з них хтось там куплений на заход, росіянами і так далі. Це теж здебільшого неправда. Дуже багато зараз видань, які працюють з українською темою, повірте, країну вони знають і те, що у нас відбувається, дуже добре.
Та що ті експерти знають? От я постійно слухаю Швеця, і він постійно розказує, що в іноземних медіа пишуть та показують. Докладно розповідає та ще каже, що з цього підтвердили його джерела. А вони у нього є. Він же в ка ге бе стільки років працював. Правда не посередині. Правда в тому, що інформацію, яку публікували топові іноземні медіа наприкінці двадцять першого та на початку двадцять другого років, це були зливи американських, британських та інших розвідок. Захід вів новий тип гібридної війни. Він знайшов протиотруту для традиційної російської пропаганди, і вона була в прозорості, неочікуваному та зухвалому оприлюдненні розвідданих щодо намірів Росії.
Але після великого вторгнення іноземні медіа стали вести традиційну політику. Наприклад, військова аналітика у них багато в чому поступається українським спеціалізованим медіа. Так, якщо ми говоримо про заяви західних спецслужб, то вони й далі там публікуються. Проте, якщо ми говоримо про події на фронті, то в українських журналістів, які мають більше можливостей доїхати, подивитися, поспілкуватися, інформація більш повна та оперативніша. Ще одне тонке місце в іноземних медіа – недостатня експертиза по Україні, яка приводить до хибних висновків. Наприклад, наприкінці травня у New York Times вийшла редакційна стаття, яка наробила багато шуму. У ній редакторська рада апелювала до того, що Україні варто поступитися вже зараз. Але коли почали аналізувати, хто написав статтю, то виявилося, що там аж два нібито експерти по Україні, та й за ними тягнеться шлейф з російських імперських настроїв. Також варто уважно дивитися, хто саме написав матеріал. Бо, наприклад, якщо це зробив журналіст з московського офісу, то в матеріалі цілком можна знайти коментар Ігоря Гіркіна як військового аналітика, який критикує стратегію Москви щодо України. Та ні слова про те, що він воєнний злочинець та один з винних у збитті ем ейч сімнадцять. На жаль, періодично у топових медіа з'являються й відверті маніпулятивні матеріали, які повторюють російські наративи. Це наслідок системної роботи Росії щодо дискредитації України. І наприкінець хочу звернути увагу на можливі неточності перекладу. Інколи через них може розгорнутися чималий скандал. Так, у березні турецькі медіа процитували слова Ердогана про те, що Україна і Росія досягла порозуміння у чотирьох із шести тем, що викликали розбіжності під час переговорів. Але потім виявилося, що це був некоректний переклад слова «компроміс». Тому, якщо ви не носій мови, то дуже акуратно потрібно дивитися на ті заяви, які ширяться в медіа, і перевіряти їх кілька разів. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!